Відпустка, що пішла не за планом, розкрила не одну жахливу таємницю. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Новоспечена молода мама Бет, яка проживає у Лондоні, летить у Хорватію на відпочинок зі своєю подругою Кейт. Бет вражає розкішний готель, і вона дарує подрузі підвіску, дякуючи, що витягла її розвіятись. Ввечері жінка телефонує своєму чоловіку Робу та каже, що щаслива бути на відпочинку, хоча й дуже сумує за ним та донькою. Після цього Кейт та Бет ідуть у ресторан. Там Кейт замовляє устриці та найдорожче шампанське. Бет зупиняє подругу та каже, що це надто дорого, але та відповідає, що за все платить Джей, її вже колишній чоловік. У жінки залишилася його кредитка, і вона має намір тратити з неї гроші, аж доки банк її не заблокує. Подруги гарно проводять вечір та обговорюють особисте життя. Деякий час по тому до Кейт телефонує Джей, і вони вкотре починають сваритись. Кейт каже Бет, що чоловіку прийшло сповіщення про перевищення ліміту по карті, і він її заблокував. Розуміючи, що рахунок надто великий, Бет пропонує його розділити, але Кейт оплачує все сама і каже, що подруга теж її просто колись пригостить. Після цього Кейт вмовляє Бет піти у клуб. Жінка відмовляється, адже надто втомилась. Та Кейт каже, що вони дуже довго не бачились, коли зможуть вирватись наступний раз, невідомо, отож поки молодість дозволяє, треба відриватись. Кейт все ж перемагає у цій суперечці, і подруги їдуть у клуб. Там вони знайомляться із двома чоловіками, які починають відверто залицятись. Бет одразу каже, що одружена та тримається осторонь, але Кейт вмовляє подругу розслабитись і ні про що не думати цього вечора. В результаті Бет напивається і прокидається зранку, майже нічого не пам'ятаючи. Оглянувши номер, Бет розуміє, що Кейт кудись зникла. Зателефонувавши їй, жінка чує лише автовідповідач. Кілька годин по тому Бет телефонує Робу і каже, що щось не так. Кейт немає вже півдня, вона не залишила жодної записки чи смс і досі не бере слухавку. Проте Роб запевняє, що жінка просто десь загуляла і незабаром повернеться. Бет іде до власника готелю і питає, чи не бачив він Кейт, але той відповідає, що не слідкує за переміщеннями гостей. Не маючи вибору, Бет іде в поліцію, але їй там відмовляються допомагати, оскільки після зникнення не пройшло навіть доби. Поліцейський говорить те ж саме, що й Роб, що жінка, напевно, з кимось продовжила вечірку і скоро з'явиться. Не знаючи, до кого ще звернутися, Бет телефонує до Зейна, таксиста, що підвозив їх у клуб. Зейн відвозить Бет туди і пропонує свою допомогу. Він дізнається, що чоловіки, з якими вчора відпочивали подруги, працівники ескорту. Оскільки Бет їх не наймала, Зейн припускає, що це зробила Кейт. Бет спочатку заперечує, але потім, згадуючи, як Кейт вмовляла її відірватися і ні про що не думати, вирішує, що це може бути правдою. Ввечері жінка телефонує Робу та розповідає про пошуки Кейт. Роб не надто задоволений тим, що дружина у все це встрягла, проте розуміє її хвилювання. Бет каже, що не зможе завтра повернутись додому, адже Кейт може бути в небезпеці.
Наступного дня Бет вдається знайти тих самих працівників ескорту. Чоловіків звати Матео і Лука. Зейн, вдавши потенційного клієнта, домовляється з ними про зустріч. Доки Матео і Лука не прийшли, Зейн починає розпитувати Бет про подругу. Вона розповідає, що познайомилася з Кейт, коли поїхала вчитись у коледж. Кейт була повною протилежністю Бет, але щось їх об'єднало, і вони стали найкращими подругами. В свою чергу Бет розпитує про життя Зейна, і чоловік розповідає, що був щасливо одружений, проте тепер він вдівець. У визначений час приходять Матео і Лука, але, побачивши Бет, чоловіки кидаються втікати. Зейн мчить за ними, і йому вдається зловити одного з ескортників. Лука каже, що не знає, де Кейт, і зізнається, що вони звичайні шахраї, які грабують сп'янілих дівчат. Він розповідає, що вкрав сумку Кейт і здав у найближчий ломбард, але це все. Бет із Зейном знаходять сумку Кейт та її телефон. Бет починає підозрювати, що чоловіки могли їй щось підсипати у напій, адже вона зовсім нічого не пам'ятає. Але Зейн питає, чому тоді не пограбували її, і припускає, що підсипати щось могла Кейт. Бет не розуміє, для чого це подрузі, і вирішує повернутись в поліцію. Вона показує знайдені речі Кейт і у відділку погоджується прийняти її заяву. Детектив Ковач розпитує, чи вживала Бет наркотики і чи могла бути зґвалтованою, але Бет відповідає, що не пам'ятає тієї ночі. Детектив просить написати заяву і відправляє Бет у лікарню. Там у жінки не виявляють ознак зґвалтування і беруть кров на аналіз, результат якого буде за кілька днів. Бет телефонує Джею і повідомляє про зникнення його колишньої дружини. Та чоловік не бере це до уваги і говорить, що це її чергова безглузда витівка. Джей каже, що радий був не спілкуватися із Кейт 5 місяців. Бет перепитує його про це і каже, що Кейт говорила із Джеєм по телефону щодо кредитки. Проте чоловік каже, що це якась нісенітниця, і він взагалі не знає, про яку кредитку йде мова. Повернувшись в готель, Бет бачить, як власник спаковує її валізи. Жінка розуміє, що зовсім забула продовжити оренду номера. Вона вибачається і пояснює, що Кейт вже шукає поліція, тому вона не може полетіти додому, доки не знайде подругу. Власник готелю пропонує їй невеличку кімнату на першому поверсі за зниженою ціною, і Бет погоджується там залишитись. Час від часу Бет згадує якісь окремі фрагменти подій у клубі, але їй так і не вдається зрозуміти, що з ними тоді сталося. Ввечері жінка знову зустрічається із Зейном, щоб обговорити подальший план пошуку. Несподівано вона помічає Роба. Чоловік не міг так надовго залишити дружину у іншій країні. Зейн прощається та їде, а між подружжям розгорається сварка. Роб каже, що Зейн теж може бути причетний до зникнення Кейт і звинувачує її в необережності. Трохи згодом пара мириться. Бет розповідає чоловіку усі деталі, і він каже, що теж тепер буде допомагати з пошуком. Несподівано Бет телефонують із моргу, тіло Кейт знайшли у воді.
Бет питає, чи це могла бути випадковість, чи подругу все ж таки вбили. Та лікар каже, що спершу треба дочекатися результатів розтину, і детективи обіцяють зателефонувати Бет, як стане щось відомо. Наступного дня Роб вирушає додому до доньки, а Бет залишається чекати результати. Коли з нею зв'язується детектив, то каже, що за даними дослідження Кейт переспала із кількома чоловіками у день смерті. Тому тепер вони не можуть виключити версії про вбивство із зґвалтуванням. Бет просить детектива Павич дати їй останню можливість попрощатися із подругою, і чоловік відвозить її у морг. Коли він виходить, Бет нишком розблоковує телефон подруги з допомогою Face ID. У пошуках підказок жінка починає перевіряти мобільний і знаходить у ньому переписку Кейт із Робом. У ній чоловік та подруга часто домовляються про зустрічі. Кейт просить Роба піти від Бет, а він вмовляє нічого не розповідати про них. Від викритої таємниці у Бет починається істерика. Після цього детектив Павич відвозить Бет до детектива Ковач. Жінка каже, що у крові Кейт знайдені сліди кількох наркотичних препаратів, а за даними аналізів з лікарні, у крові Бет також. Бет знову говорить, що їй щось підсипали Матео і Лука, але детектив Ковач відповідає, що чоловіки це заперечують. Крім того, у них є алібі на момент смерті Кейт. Матео і Луку бачив таксист, що забирав чоловіків зранку із дому дівчат. Також детектив говорить, що свідки стверджують, ніби Кейт і Бет сварилися у клубі. Але Бет це заперечує і каже, що вони просто говорили. Тоді детективи починають її перепитувати, адже раніше жінка говорила, що нічого не пам'ятає. Намагаючись викрутитись, Бет лише більше викликає підозри, і детективи беруть з неї підписку про невиїзд. Повернувшись у готель, Бет телефонує Джею, і виявляється, що він знав про роман Кейт і Роба. Це тривало кілька місяців, але оскільки Бет була вагітна, він так і не зміг їй нічого сказати. Ввечері Бет зустрічається із Зейном та розповідає про все, що трапилось. Вона підозрює, що у зв'язку із новими фактами підсипати наркотики могла Кейт. Тоді Бет з кимось переспала б, або думала, що переспала, і це призвело б до їхнього з Робом розставання. Зейн заспокоює жінку і каже, що серце підкаже їй, що робити далі. Пізніше Бет телефонує до Роба та каже, що знає все про нього і Кейт. Спочатку чоловік заперечує, та потім каже, що цей роман нічого не означав, він кохає дружину. Бет злиться та каже, що не хоче чути вибачень. Вона лише боїться, що про це дізнається поліція, і тоді її точно заарештують за вбивство через ревнощі. Зранку поліція заарештовує Бет через підозру у вбивстві. Детективи кажуть, що Зейн, з яким постійно бачилася Бет, учасник злочинного угрупування, яке займається торгівлею людьми. І є підстави стверджувати, що саме Зейн вбив Кейт, а найняла його для цього Бет, адже Кейт була коханкою її чоловіка. Розуміючи, що вона нічого не може довести, Бет вимагає адвоката. Через кілька годин адвокат домагається звільнення Кейт з-під варти до остаточного розкриття справи. Повернувшись в готель, Бет зустрічає Зейна. Він каже, що його теж випустили до завершення розслідування. Чоловік пояснює, що він не зв'язаний із злочинною бандою, просто колись він врятував життя сину ватажка цього угрупування. І у знак вдячності той допоміг Зейну перетнути кордон і переїхати у Хорватію. Чоловік переконує, що не вбивав Кейт.
Наступного дня, згадуючи всі події, Бет не розуміє, як поліція здогадалася про роман Роба і Кейт. Раптом жінка починає згадувати, як детектив розмовляв із власником готелю. Бет виявляється права. У своєму номері вона знаходить підслужку. Стикнувшись із власником готелю на кухні, Бет нишком викрадає у нього ключі від кімнати, в яку строго було заборонено заходити. Там жінка виявляє безліч моніторів і бачить, що власник стежить за кожним із гостей готелю. Бет з'ясовує, що всі номери оснащені камерами, навіть її невеличка кімната. Вона знаходить запис відео з того дня, коли зникла Кейт. На записі видно, що Кейт поклала майже непритомну Бет спати, а потім пішла розважатися із Матео і Лукою. Коли жінка вийшла у ванну, чоловіки вкрали її речі та втекли з номеру. Кейт, помітивши це, побігла за крадіями. Вона сіла у таксі, а потім хтось привіз її назад до готелю. Бет скидає собі відео на телефон і записує номер машини, у якій приїхала подруга. В цей момент повертається власник готелю. Помітивши Бет, він пояснює, що це все заради безпеки готелю. Він каже, що все пояснить, і вириває з її рук телефон, просячи не нести це в поліцію. Та Бет накидається на чоловіка і штовхає, від чого той вдаряється головою і непритомніє. Бет забирає телефон і, переконавшись, що власник готелю живий, біжить на вулицю. Там вона зустрічає Зейна і просить їхати якомога швидше. Вона каже, що власник встиг видалити записи на її телефоні. Бет знову не має з чим іти в поліцію, до того ж тепер на неї повісять ще й напад. Зейн допомагає знайти таксиста, який забирав Кейт із готелю, і він розповідає, що відвіз жінку в поліцейський відділок. В цей час у новинах повідомляють про втечу підозрюваної у вбивстві, і власник служби таксі телефонує в поліцію, впізнавши Бет. Вони із Зейном не встигають поїхати. Та коли прибуває поліція, Бет бачить, що машина детектива Павич має такі ж номери, як і та, що привезла Кейт у готель. Бет та Зейн починають втікати. Вони забігають в покинуту будівлю, і жінка на ходу розповідає, що Павич причетний до зникнення Кейт, а можливо і до її вбивства. Зейн просить зателефонувати адвокату, а сам іде здаватись, щоб відволікти поліцію. Павич не перестає переслідувати Бет, і жінка, втікаючи, вибігає на дах будівлі. Бет звинувачує детектива у смерті своєї подруги, і той, поливаючи Кейт брудом, накидається на Бет. Між ними двома починається сутичка. В якийсь момент на дах забігає Ковач і наказує напарнику зупинитись. Але у бійці Бет штовхає детектива, той падає вниз і розбивається на смерть. За кілька годин Бет оголошують невинною у смерті Кейт. Ковач розповідає, що Кейт, як виявилось того вечора, написала заяву про крадіжку сумки. Павич почав до неї залицятись, та жінка відмовила. В результаті детектив розізлився і, вдаривши Кейт по голові, скинув її у воду. Також вдалося з'ясувати, що Матео і Лука справді підсипали сильнодіючий наркотик своїм жертвам. Проте кокаїн, який прийняла сама Кейт, нейтралізував дію першого препарату, тому вона лишилася при свідомості. Бет віддають документи та відпускають. Вийшовши з відділку, Бет зустрічає Зейна та дякує йому за допомогу. Повернувшись у Лондон, Кейт розходиться із Робом. Він робить спробу помиритися, але Бет йому відмовляє. Котрогось дня, шукаючи ключі від машини у їхній колишній спільній квартирі, Бет випадково знаходить намистини із підвіски, яку подарувала Кейт, у кишені пальта Роба. Жінка розуміє, що це Роб убив Кейт.
Вона просить дозволу зайти в туалет і дзвонить детективу Ковач. Через трохи Бет виходить із вбиральні і погоджується залишитись на чашку кави. Не в змозі стриматись, вона питає колишнього чоловіка про Кейт. Бет показує намистину і звинувачує Роба у вбивстві. Не маючи вибору, той зізнається, що прилетів до Хорватії, аби не дати Кейт розкрити їхній роман, адже жінка не відповідала на його дзвінки. В ту ніч він зустрів її біля готелю, і вони пішли прогулятись. Дійшовши до набережної, Роб благав Кейт нічого не розповідати. Та жінка більше не хотіла такого життя і твердо вирішила сказати подрузі правду. Тоді Роб розізлився і штовхнув її. Кейт впала у воду, вдарившись головою, і, злякавшись, Роб утік. Розповівши правду, Роб просить Бет не йти у поліцію, але жінка каже, що вже пізно. Увесь час їхню розмову слухала Ковач. Роб накидається на Бет, але їй вдається його вдарити та відштовхнути. Бет забирає дитину та йде із дому. А в цей час поліція уже під'їжджає до будинку Роба.
Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!